Ця програма створена служінням світ майбутнього. Ми живемо в безпрецедентний час в історії людства. Моральні норми, які вважалися природніми та яких трималися тисячоліттями, зникають із життя суспільства. Західна цивілізація входить в еру морального релятивізму як ніколи раніше, і справді все пливе за течією. Чи може шлюб бути тільки між чоловіком та жінкою? Чи можливий між чоловіками або між жінками? Чи варто обмежувати шлюб двома партнерами? Чи варто сприймати людей як істот, які морально переважають тварин? Чи всі живі істоти перебувають на одному рівні життя? Однаково важливі? Чи є поняття добро та зло, добре та погано? Ідеї, які служили фундаментом цивілізації, дедалі більше людей розглядають. Як усього лише гнучкі концепції, які можна трансформувати? Де суть цієї історичної унікальної зміни І коли припиниться ця плутанина? Дивіться передачу світ майбутнього. Ми довідаємося суть даного феномена і дослідимо запитання, до якого звернені погляди з усього світу? Хто так сказав? Будьте з нами. Добрий день, ласкаво просимо на передачу Світ майбутнього. Я Оліс Я з нетерпінням очікував на час, коли я зможу в тиші підготуватися до обговорення сьогоднішньої теми. Пропоную замовити брошуру, яку ми надішлемо безкоштовно: десять заповідей. Це одна з найбільших наших брошур. Це чудове джерело даних про ці прадавні принципи. Адреса на замовлення в нижній частині екрану. Назва сьогоднішньої передачі Хто так сказав. Ця тема нагадала мені про переживання двадцятирічної давнини. я був викладачем математики, спілкувався з одним із своїх учнів. світла голова. Дуже кмітливий, дуже гарна дитина. Ми з ним обговорювали жах масових убивств. Він сказав мені як двічі два чотири що такі вбивства не назвеш злими справами. Або кепськими справами, або аморальними вчинками. Отож, він сказав, не існує понять правильне та неправильне, добре та погане. Просто, сказав він, моральних стандартів не існує. Понад 20 років по тому, в березні 2015 року, я згадав про ту розмову, коли читав думку на вебсайті York Таймс, надруковану Джастіном Пі. Майерк Берем, ад'юнкт професором філософії в коледжі Форт льюіс Чому діти не вірять у моральні факти? Розповім коротенько. В дослідженні фігурувала освіта американських школярів. Він помітив, що дітей дедалі більше навчали, що моральні стандарти всього лише думки, які ні правда, ні неправда. Наприкінці дослідження він написав, підбиваючи підсумки, хочу сказати, що в наших школах учнів навчають, що всі твердження це або факти, або думки, а всі цінності та моральні вимоги відносяться до останньої з названих груп. Кульмінаційний пункт моральних фактів не існує. А оскільки немає моральних фактів, то немає моральної істини. Поміркуємо про поточний експеримент з переоцінки, інституту шлюбу, родини та статевої сфери. Починаючи з Голландії, з 2001 року, а тепер уже в 20 країнах змінили саме поняття шлюб від єдиного прийнятого виду шлюбу, один чоловік та одна жінка, до узаконення виду один чоловік і ще один чоловік та одна жінка і ще одна жінка. Багато хто запитує, якщо сюди залучена стать, то чи можна все переосмислити? І чому в одному шлюбі число подружжя залишається колишнішнім? дві людини? Де пролягає межа? Де пролягає межа? Добре, визначається справами тієї або іншої людини. Або чи потрібно проводити ці межі? Тим часом, як старі стандарти відходять у минуле, нові приходять. Переконання використовувати наркотики для розваги не годиться. Замінили ідею, не годиться засуджувати за використання наркотиків для розваги. Терпимість до ідей замінила уявлення, універсальне прийняття ідей. У яке не вписується уявлення, потрібно приймати всі ідеї, є сотні шляхів, завдяки яким стандарти в суспільстві припиняють своє існування. Те, що було аморальним та поганим учора, зараз можуть сприйняти як моральне та добре, щоб завтра знову стати аморальним та поганим. Те, що колись було ясно визначене як моральне та добре, або як аморальне та погане, зараз залежить від думки суспільства, або, скажімо, від особистих переваг. Чому Чому все це відбувається? Чому відбувається моральний або етичний хаос та плутанина? Причина в тому, що цивілізація забула відповідь на запитання, хто так сказав? Уся концепція моральності містить у собі обов'язки. Твій моральний обов'язок полягає в тому, що ти зобов'язаний виконати. Обов'язки походять від влади. Якщо суспільство колись видужує морально, то ми матимемо відповідь на запитання хто сказав? Хто сказав, що це правильно, а це ні? Довідатись можливі відповіді на це запитання у наступному сегменті нашої передачі. Але перед цим пропоную безкоштовну брошуру на тему про 10 заповідей. Якщо ви вважаєте, що знаєте 10 заповідей, можливо, вам потрібно змінити точку зору. В цій чималій брошурі написаній Редеріком Мередітом матеріал базується на його більш ніж 60-річному досвіді служіння Ісусові Христу. Завдяки цій книжці, десять заповідей оживуть для вас. Бог продиктував їх понад три тисячі років тому. Багато хто навчився того, що ці прості десять заповідей можуть змінити їхнє життя взаємини з оточуючими та з Богом. Ви потребуєте змін. Ви можете пережити все це, прочитавши брошуру. Замовте безкоштовний примірник сьогодні. Ви можете одержати цю брошуру цілком безкоштовно. Ви нам нічого не винні. Щоб замовити видання, відвідайте наш сайт, який бачите на екрані, або world.org, або надішліть запит на адресу, яку бачите на екрані. Цією пропозицією ви також одержите безкоштовну передплату на часопис світ майбутнього, у якому є багато цікавих статей, які допоможуть по новому поглянути на важливі питання сучасності. Часопис світ майбутнього допоможе стежити за всіма світовими тенденціями, довідуватися про біблійне пророцтва та вникати в суть життя, світ майбутнього. Телефонуйте зараз. Радий знову бути з вами. Ми розмовляли про моральне сум'яття, яке панує в світі, і визнали, що суть цієї проблеми зрозуміти не важко, але виникає велике запитання про моральність. Хто так сказав? Хто визначив, що правильно, а що ні? Останнім часом наука дедалі частіше використовується для встановлення моральних законів та обмежень. Не сказати, що це поверхнева, абсурдна думка. Якщо вже на те пішло, тим замислимося, як стало краще жити за останні століття. Дяка науці. Життя набагато покращилося завдяки науковому прогресу. Ми розвинулися в хімії, фізиці, біології та інших галузях науки. життя радикально змінилося. Ми відкрили закон всесвітнього тяжіння, закони механіки. Що дозволили НАСА запустити міжпланетну станцію нові обрії між нами та карликовим Плутоном? Відстань 5 мільярдів кілометрів. Але ми прибули куди планували. Ми відкрили закони електрики, квантової механіки та сотні інших, які змінили світ та життя. Завдяки ним ми мовимо передачу, і ви її дивитеся. Неважко уявити, що колись людство зробить наукове відкриття моральних законів, які керують усім. Відомий атеїст та нейробіолог Сем Харріс стверджує, що наука допоможе дати визначення цінностям та етиці. Книга 2010 року Моральний ландшафт як наука визначить цінності людства. Інший, Харі стверджує, що моральні цінності можна відкрити через науку без бога та релігії. В своїй книзі він пише сенс існування, цінності, етика та добре життя мають належати до фактів про добробут розумних істот. і, зрозуміло, мають законно залежати від подій у світі та від стану людського мозку. Я стверджую, що наука може по суті справи допомогти нам зрозуміти, що ми маємо робити та бажати, і завдяки цьому ми зрозуміємо, що інші люди мають робити та бажати, щоб жити якнайкраще. Яка амбіційна спроба атеїста захопити моральну висоту? Але, зрештою, так можна і стріском провалитися. Так, наука може дати нам інформацію про те, чому одні люди страждають, відчувають біль, а інші живуть у добробуті, але вона не дасть відповіді на всі запитання, хоч би що там містер Харріс не стверджував. І навіть якщо відкладемо в бік обмеженість науки, в нас залишиться фундаментальне обмеження науки, яке ніколи не дасть відповіді. Хто сказав, що я маю дбати про успіх іншої людини або послати їй страждання? Хто сказав, що добробут мого виду є мета, заради якої я пожертвую собою? спроба Сема Харіса розв'язати проблему на самому початку обернеться на невдачу? Адже він стверджує, що ми маємо дбати про добробут оточуючих, коли ми читаємо думку містера Харіса, перед нами постає запитання, чому ми маємо це робити? навіщо додержуватися помилкової думки містера Харіса? Чи є інша точку зору, про яку слід замислитися? Наука не відповідь на просте запитання: чому потрібно цінувати життя людини, чому морально неправильно вбивати невинного? Чому морально не годиться мучити дитину для розваги? Чому насильство, расизм та неволя є моральним злом? Учені можуть вивчати шкоду. Заподіюваному суспільству такими вчинками, але вони не можуть відповісти, чому ми зобов'язані насамперед турбуватися про їхній вплив Висловлювання багатьох атеїстів на цю тему чесніше. Атеїст та еволюціоніст Річард Докінс у своїй відомій книзі Ріка, що тече з Едему, сказав. Всесвіт, який ми спостерігаємо, має ті якості, яких нам і слід було очікувати. Якщо тут на дні немає ні задуму, ні мети, ні зла, ні добра, нічого крім сліпої, безжалісної байдужості. Як сказав нещасний поет Альф Хаусман, «Бо природа безсердечна, дурна. Природа не знає нічого, ніщо її не турбує якщо немає нічого крім світу природи, то це єдина відповідь, яку здатна дати наука ні зла, ні добра, нічого крім сліпої, безжалісної байдужості. Природа не знає нічого і нічого її не турбує. Мораль та етику не можна виростити в чашці Петри або дослідити під мікроскопом, коли заходить мова про цінності, про те, що таке добре або погано, вченим нема чим крити. Наше перше запитання, хто це сказав? Хто встановив моральні цінності та стандарти, залишилося без відповіді. Трохи пізніше ми побачимо наступного претендента. Наразі ще раз пропоную замовити безкоштовний примірник брошури «10 заповідей. Напевно, Всі ви чули про «10 заповідей. А хтось, дивлячись передачу, вже запам'ятав їх. Ніщо не зрівняється застосуванням заповідей обіг індустрії допоможе собі сам тільки в США досяг 10 мільярдів доларів. Однак автори цих книжок, компакт дисків, семінарів, слухали б у безмовності пораду, яка докорінно змінила б їхню долю. Її потрібно досліджувати, а платити не треба. Просто розгорни свою вкриту пилом Біблію, яка тобі не цікава. у цій чималій брошурі родерік Мередіт розповість не лише про 10 заповідей, а й допоможе зрозуміти, як вони дають. Уявлення про розум та характер Бога ви навчитеся думати, як Бог, ваша доля зміниться. Не змарнуйте сьогоднішню пропозицію, ви за неї не сплатите ні копійки. Якщо розмовлятимете по телефону з нашими операторами, вони не попросять від вас нічого. Просто ми хочемо подарувати ці відомості, що змінюють життя. Якомога більшій кількості людей телефонуйте та заходьте до нас через інтернет зараз і зробіть замовлення. Воно безкоштовне. Ви можете одержати цю брошуру цілком безкоштовно. Ви нам нічого не винні. Щоб замовити видання, відвідайте наш сайт Ми є в Фейсбуку, в Ютубі та Твіттері. у заключній частині. Ми обговоримо те, що всі напрямки науки є значним інструментом в руках людини однак, наука не здатна розв'язувати проблеми та відповідати на запитання моралі щоб відповісти на моральні запитання. Хто так сказав? Відповідь потрібно шукати в іншому місці. уявлені багатьох мораль визначають держава та суспільство. Мораль це лише функція того, що цього часу суспільство вважає добрим або поганим. А держава відображає ці моральні принципи та забезпечує їхнє дотримання. Згідно з таким уявленням, зґвалтування не гідне, воно огидне для нас. Тому в нашому суспільстві воно карається. Мучити дитину теж неправильно. Це для нас огидно. Тому створюються закони проти цих дій, які вносяться до розряду протизаконних, дуже демократично. Чи не так ця ідея відповідає нашому бажанню створювати правила та нести особисту відповідальність за визначення, що є добре та що погано? Людство жадало цього споконвічно у другому розділі буття оповідається про створення першої людини. Бог поміщує її до едемського саду і дає настанови. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їш від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. І що сталося? людина обрала з'їсти плід з дерева пізнання добра та зла. Бог сказав людині, що є добро і що є зло. людина вирішила піти своїм шляхом. Ось уже кілька тисяч років ми чинимо по-своєму і нам це подобається. Будучи суспільством, ми називаємо добро те, що прийнято для всього суспільства, і ми ж визначаємо, що є зло, орієнтуючись на те, що це прийнято для всього суспільства. Уряд забезпечує все необхідне для покарання зла та заохочення добра. В Цьому випадку відповідь на запитання, хто так сказав, ми або держава. Але ця концепція не витримує жодної критики через надмір прикладів жорстокості. Згадаємо нацистську німеччину. Та другу світову. Комусь здається, що цей приклад використовується за часто, але прикладів із сучасності дуже мало. Стільки документів свідчать на користь старих прикладів. Вони дають справжнє уявлення. Німеччина була одним з найвисокоосвідчених суспільств суспільств століття, світовим центром інтелектуальних досягнень та науки але ми достоменно знаємо про її злочин, створення Холокосту. Мільйони людей катували і знищили, немов шкідників. Не всіх стратили відразу, над в'язнями проводили досліди, заради прогресу науки ставили експерименти, як над морськими свинками. Поміркуйте самі, чи була неволя практикована на Заході, моральним вибором? Доки суспільство не змінилося, й, як за помахом чарівної палички, не стало морально зрілим. На примус жінок та дітей до сексуальної проституції в тих суспільствах дивляться крізь пальці або заохочують таке. Чи зґвалтування та вбивство безневинних колись було позитивним моральним вибором у будь-якому суспільстві, попри те, прийнятим усе це було чи ні. Чи вважався б Холокост, хоча в одному з суспільств з явищем безневинним? Чи вважалося б використання дітей, катування дітей, їх залякування, щоб потім залишити дитину страждати, а наприкінці померти? Про що ми нерідко читаємо в газетах чимось добре, незалежно від суспільства та часу, за якого вся ця мерзенність відбувається? Ви так само як і я знаєте відповідь. Ні, годі уявити таке суспільство, яке всі ці злочини вважало б високоморальним, правильним та добрим. скасування неволі на заході стало моральним добром. Закони, згідно з якими жінка має рівні з чоловіком права, не сприймається як тварина, майно або товар. Ми знаємо, це наш моральний досвід свідчить, що це так. Ми твердо впевнені. Що це правда так само, як і те, що наші очі щоранку бачать схід сонця? Є відповідь на запитання, хто так сказав? Але це не суспільство і не держава, навпаки. Ми судимо суспільство, наше суспільство, спираючись на справжні моральні стандарти, Якщо не від суспільства, в якому живемо. То звідки до нас прийшли ці моральні стандарти? За хвилину ми обговоримо єдину правильну відповідь. Скоро передача завершиться. і Я востаннє пропоную замовити безкоштовну брошуру. Більшість людей не мають уявлення про те, яку увагу Ісус приділяв десятьом заповідям у своєму служінні. Він витратив багато зусиль, щоб розповісти нам, як їх виконувати. Сам Ісус Христос сказав: якщо ж хочеш увійти до життя, дотримай заповідей. десять заповідей не лише сформували моральний кістяк цивілізації на тисячу років. Вони шокуюче актуальні для сучасного світу. Це серцеві навчання Ісуса Христа На жаль, цей факт багато хто хоче сховати від вас приєднуйтеся до великої кількості людей, що відкривали для себе дар, який Бог не лише приготував для них, а вже поставив перед ними як коробку з подарунком його десять заповідей. Ця інформація не лише допоможе їм знайти вічне життя, а й долучитися до церкви. Бог бажає, щоб ви змінювалися більше, не марнуйте шансу, замовте безкоштовний примірник про десять заповідей. Ви можете одержати цю брошуру цілком безкоштовно. Ви нам нічого не винні. Щоб замовити видання, відвідайте наш сайт, який бачите на екрані, або world.org, або надішліть запит на адресу, яку бачите на екрані. Цією пропозицією ви також одержите безкоштовну передплату на часопис Світ Майбутнього, у якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Часопис Світ Майбутнього допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, довідуватися про біблійні пророцтва та вникати в суть життя. Світ майбутнього! Телефонуйте нам просто зараз! Радий знову вас бачити, ми шукаємо розв'язок питання, моральне безладдя в сучасному світі. Ми звели його до запитання, хто так сказав? Хто сказав, що морально або що ні? Ми побачили, що матеріалістична наука не здатна забезпечити надійний розв'язок, який підійняв би людину над царством тварин. А якщо наука відповідь на запитання, хто так сказав, тоді людина, яка вбиває власних дітей. Морально винна не більше за шимпанзе, яка зробить так само. І все таки ми побачили, що саме суспільство не здатне забезпечити фундамент для моральності, який був би поза межами виборів людей. Якщо суспільство є відповідь на запитання, хто так сказав, тоді ми маємо визнати протизаконні генетичні експерименти, а державна система неволі є буквально морально прийнятною. Але ми знаємо, це не так. ви все це знаєте, бо є відповідь на запитання. Хто так сказав? Відповідь у тому, що це сказав вічний Бог, Бог добрий, і він схвалює все добре. Те, що відображає його вічний характер, та незмінну природу, добре. А те, що опирається та протиставляється його характеру та природі, погано та неправильно. Не всі мають доступ до повноти Божого об'явлення в цей час, хоча колись усе зміниться. Він помістив частину розуміння та розрізнення добра та зла в наше серце. Як пише апостол Павло в посланні римлянам 2,15. їхнє сумління свідчить про присутність Бога, автора моральності, творця людини та всього існуючого. Якова четвертий розділ, вірш 12, ясно проголошує. Один законодавець і суддя, що може спасти й погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Є лише один законодавець не наука, суспільство та держава, а суверенний Бог. Без визнання влади суверенного бога в нашому житті та в цивілізації ми не маємо морального законного орієнтира. Ми не маємо основи, яка допомагає розрізняти добро та зло, яка вища за людські бажання та думки, без трансцендентного бога, який один може вдихнути сенс та зміст у моральні обов'язки. добро та зло існують, вони існують у нашій реальності, бо є відповідь на запитання, хто так сказав? Ця відповідь всемогутній Бог. так сказав вічно живий Бог. І Це його відповідь на запитання про мораль, про правильне та неправильне. Знайдімо його ось його відповідь. Всі люди колись матимуть визнати Боже царство, що настає. Божа милість проявляється і у його дарі, десяти заповідях. адже світ потребує мудрість для розрізнення добра та зла. Брошура пропонована сьогодні дивовижне джерело відомостей, які допоможуть вам не лише знайти відповідь на запитання, хто так сказав. Але також відповісти на запитання, що він каже. Сподіваюся, ви використаєте цей шанс. Будь ласка, подивіться наступний випуск на тому самому телевізійному каналі. Родерік Мереді, Річард Еймс, Род Кінг та я розповімо істину з Біблії, яку, на жаль, багато хто ігнорує, але вона змінить ваше життя. Якщо дозволите, До нової зустрічі. Будь ласка, моліться про нас. Ми молитимемося про вас. Хай щастить. Щоб подивитися інші випуски або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш веб-сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Ми є в фейсбуку та Твіттері. Передача створена живою церквою Бога.